Від імені громади дякую Православній церкві України, отець Віталій, вам особисто за той шлях, який ви постійно торуєте. І вчора, і зараз ви можете побачити на Алеї Слави, де жертви генералісимуса Йосипа і українців саме більше загиблих, але там сьогодні державний герб України. І не вічна слава, а вічна пам'ять героям.
Треба дякувати нашому меценату, це Віталію Миколайовичу Рожику, який сьогодні також спокійно, тихо, але робить свою справу.
Дякую, отче. Рожику. Але ви вчора власними руками це зробили. Дякую вам.
Дякуємо всім, дякуємо громаді.
Ось так відбувається декомунізація.